Так, друзі, всім привіт! Хотів би зняти таку тему, як вічний топор. Що у нас тут сталося? Цей обух, він тут був лопнутий. Отут він був лопнутий. Знизу можна побачити, що я його проварював. Тобто під дрова він вже не годиться. <coughs> Не годиться. Зварив до нього трубу. Так, проварив плотненько двойним швом. В принципі, дрова можна колоти, ну, я колю ним камінь, кирпич. Десь треба в траншеї корінь зрубати, ще щось. Отаку зробив металеву ручку. Спочатку думав, що загруба, ну в цілому на руку хватає. Тобто він має добру вагу і ще що саме головне, що не буде такого, що ручка розсохлася і сам топор болтається, або в тому роді, або злітає. Ну, в дерев'яних ручок, хто знає, от тут слабе місце. Десь бахнеш або смажеш, може відлетіти. Не завжди удачно. Ось така тема вічний. І все. От, друзі, як можна дати лопнутому топорику друге життя.
Всім дякую за перегляд, всім пока, друзі.